Пожежі на полях екологи не встигають рахувати збитки, яких завдають палії сухостою. Траву підпалюють, майже не ховаючись. Вогонь іде на сусідні ліси і будинки. Гинуть сотні тварин, та навіть відповідальності зловмисники не бояться. Чому? Алла Пас знає.
Бачите, який він обгорівший.
Голки як поплавились.
Поплавилося і дуже тверде.
Маленького їжачка посеред пожежі на полі наглядів дев'ятирічний Артур.
І там були багато колючок згорених було. Я думаю, що йому було боляче і дуже жарко.
На допомогу хлопчик покликав маму. Та, каже, тварина була ледь жива.
Він був опечений. У нього була пошкоджена ліва лапка, передня і задня, очко було у нього, я так думаю, уражене димом, тому що він очко ліве не відкривав.
Цьому їжачку пощастило, кілька днів лікування в людській оселі, і він одужує. Але скільки тварин гине під час пожеж на полях, екологи навіть бояться уявити. Їжаки, куріпки, зайчата. У спаленому сухостої гине геть усе живе, не тільки на землі, а й під нею. Це Львівщина. Двоє чоловіків випалюють суху траву в себе на полі. Щойно бачать машину рятувальників та екологів, заходяться гасити вогонь ганчір'ям. Поводяться вкрай агресивно.
На моїй приватній території знімати.
Чого ви палите траву?
Що хочу, то роблю.
Палії плутаються в поясненнях.
Кинули бичок.
І від бичка загорілося, так?
Загорілося.
І отака площа, ви тільки побачили, так?
І ми тушимо. І ми тушимо самі.
Оце всю площу від бичка загорілося. Ви для чого ви це робите?
Так. А щоб я не пал...
Щоб не громадити.
Щоб, щоб не громадити.
Щоб не працювати, так?
Так.
Про те, що випалювати сухостій не можна, навіть слухати не хочуть.
Внаслідок цього творення диму стаються дорожньо-транспортні пригоди на дорогах, розумієте?
До дороги дуже далеко.
Екологи намагаються скласти на порушників адмінпротокол, але ті навіть імен своїх не називають.
Я не знаю, я прийшов сюди, бачите.
Ну а де ви проживаєте?
Я не знаю, я ніхто без Хащенку.
Відтак на місце викликають поліцію.
Ви є місцевий житель?
Ні.
Звідки ви будете? Глинськ?
Я просто прийшов, пожар тушив.
Документи при собі маєте? Які засвідчують вашу особу?
Я на фірі.
Руки, руки забрав, будь ласка.
Руки прибери. Руки прибери.
Скласти протокол вдається лише після того, як на місце викликають селищного очільника.
Ім'я по батькові, дата народження.
Той упізнає чоловіків. Рятувальники хапаються за голови. Цьогоріч лише на Львівщині вже на дві сотні пожеж на полях виїжджали гасити суху траву.
Піднімається вогонь до метрів до півтора-два метри. І ліквідовувати такі пожежі стає значно важче. Перекидаються переважно такі пожежі в лісові. Не, не поодинокі випадки руйнування будівель в селах, які поблизу розташовані в попередніх роках, і загинули люди.
И оно вот так вот стелется и так медленно. А знаете, когда ветра нет, бывает такое, оно просто стоит туманом.
З Ігорем Лук'янюком Т С Н познайомилася два роки тому. Із Києва з родиною поїхав жити до екологічно чистих Карпат. Подиву чоловіка не було меж, коли одного дня побачив: на власному подвір'ї сусіди розпалюють ватру із сухої трави, листя та сміття. Спершу порушників просив загасити полум'я, казав про викиди в повітря. Сусіди не дослухалися, тож Ігор перейшов до активних дій. Паліїв фільмував, викликав пожежників та поліцію.
Но это просто мини-Чернобыль, ну, в Карпатах. Вот выходишь на улицу, И вот, знаете, все затянуто таким дымом, э, что даже вот приходится там белье заносить, ну, в дом, то есть ребенка забирать.
Це інтерв'ю з ним ми писали півтора роки тому. Тепер від розмов на камеру він відмовляється. Зізнається, боротися з паліями, наче з вітряками. Вони в очі казали, палили і палитимуть. Для них швидше розвести багаття, ніж із полів збирати суху траву в компостні ями на добрива.
Ми цим дихаємо. Відповідно, ми чому так в нас зараз проблема з раковими захворюваннями маємо, тому що люди просто себе не шанують і знищують інших людей.
Навіть перспектива бути спійманими паліїв не дуже лякає, бо за це загрожує лише штраф від ста сімдесяти до тисячі гривень. Якщо відповідальність, кажуть екологи, не стане суворішою, поля горітимуть і далі. Алла Пас, Наталя Волосацька, Роман Дучик, Олександр Бригадир, Т С Н один плюс один.